Найвищі досягнення українських біатлоністів, лижників та хокеїстів на Олімпійських іграх, чемпіонатах та кубках світу значною мірою пов'язані з виготовленням спортивного знаряддя на українсько-австрійському підприємстві «Фішер Мукачево». Це високотехнологічне, модернізоване до кращих світових стандартів, найсучасніше у галузі підприємство з виробництва хокейних ключок, гірських та бігових лиж. Продукція компанії користується величезним попитом та експортується до більш ніж 20 країн світу. Географія реалізації товару розповсюджується на Росію, Західну та Східну Європу, Північну Америку, скандинавські країни, Корею та Японію.
Бренд «Фішер» випускає на території цього підприємства порядка 90% всіх своїх лиж. Тобто 90% українського походження, 10% «Фішера» австрійського походження. До 60% світового ринку бігових лиж належить нашому підприємству і порядка 25% гірських лиж виробляється на цьому підприємстві. Таким чином, в біговому сегменті бренд «Фішер» є світовим монополістом, певним монополістом. Ну, гірських лиж ми випускаємо паритетно з іншими потужними виробниками.
Такий попит пояснюється високою якістю продукції та величезним асортиментом. Правильна інвестиційна політика, активне впровадження інноваційних нанотехнологічних розробок та надсучасне обладнання не дають підприємству пасти задніх. Стратегія розвитку в першу чергу спрямована на передові технології та найсучасніші конструкційні матеріали. Аби підтримувати модернізацію і конкурентну здатність продукції, щороку на оновлення фондів і запровадження нових технологій витрачається близько 2 мільйонів євро. Сума величезна, але успішна присутність на ринку можлива тільки завдяки вдосконаленню та руху вперед. Хто б міг подумати років 15-20 тому, що таким аерокосмічним матеріалом, як карбон, будуть наповнені сучасні лижі.
Ми використовуємо надсучасні матеріали, композитні матеріали, це різні види карбону, це новітній матеріал зараз, це різні види деревини, які вирощуємо не лише в Україні і в Росії, а і на інших континентах.
До речі, про дерево. Тут виробляють надсучасні ключки високої якості, які не містять дерева, а виготовляються з композитних матеріалів. Ключкове виробництво підприємства «Фішер Мукачево» посідає перше місце в Європі, але має всі шанси стати світовим лідером. Мукачівськими ключками грають команди канадсько-американської хокейної еліти НХЛ, клуби російської хокейної ліги, а також хокейна збірна України та київський «Сокіл», головним технічним спонсором яких, власне, і виступає підприємство.
Ми забезпечуємо близько 1,5-2 тисяч гравців, професійних гравців вищого рівня ключками. Це є композитна ключка, вона є З високотехнологічних матеріалів, які почали використовуватися для космічної промисловості. Вони є, ключки ці дуже є легкі, близько 430-450 грам важить одна ключка.
Розповідаючи про підприємство, неможливо оминути увагою те, що Фішер Мукачево є унікальним за своїм технічним оснащенням. Більше 80% одиниць обладнання, а їх є понад 700, виготовлені в одиничних екземплярах за спеціальним замовленням і не мають аналогів у світі. У їх проєктуванні, розробці, комплектації і виготовленні брали участь інженери, механіки та електрики підприємства. Олександра Paskal, Валерій Новак. Зроблено в Україні. Мукачево.